Як це бути військовим? Ви зараз дізнаєтесь, а поки залишіть нам вподобайку та поділіться з друзями. Сьогодні в нас в гостях колишній військовий, програміст та людина, яка має дві вищі освіти. Про те, як виглядають військові будні, нам розповість Пушкар Валерій. А ми запрошуємо вас до перегляду. Перше питання: що спонукнуло вас піти на війну?
Ну, це таке тяжке питання в плані, як на нього відповісти, це більше, напевне, емоційне. І така була ситуація в той момент, невизначена, і трагічна, і хвилююча. Ну, всього потроху, якби відчувався якийсь такий, напевно, частково навіть генетичний потяг боронити свою землю. Плюс мої батьки лишилися в Україні, теж переживання за них. Зараз важко якби визначити, що саме спонукало, але кожен якийсь з факторів вплинув на прийняття такого рішення.
Тобто в той момент це був більш емоційний натиск на це, чи це було більш ви сіли, подумали, роздумали все, всі за і проти, чи це було таке більш емоційне рішення?
Ну, раціонально зерно тут шукати якесь, ну, навряд чи, і взагалі всі ті, там, мабуть, березень, квітень, те, що все відбувалося в Україні, воно взагалі було нераціональне і нелогічне. Це більш нераціональне, емоційне таке рішення.
Ви мали якісь навички перед тим, як піти на війну, чи ви навчилися всього вже на місці? Якісь такі базові?
Ну, я мав досвід у, скажімо, перебування в військових структурах в 2014 році, 15-му. Не буду говорити, що я там мав такі супернавички військові, але якісь такі базові розуміння, але ця війна, цей етап війни, бо оскільки війна почалась в 2014 році, це, а не в 22-му, цей етап війни він зовсім інший, і фактично тут потребували зовсім інші навички і вміння. Якась база була, але в принципі ну, все доводилось якби по-новому вчитись і здобувати нові навички, вміння, розуміння ситуації.
Як ваші рідні віднеслись до вашого такого вибору? Чи вони вас підтримали, чи це було більш важке рішення і важка в цілому поведінка ваших рідних?
Ну, тут, мабуть, би рідних спитати, як вони на це відреагували, може, <laughs> розкажуть. Ну, якби підтримали, але це було, скажімо так, для них Небажане рішення. Дружина бачила мій стан психічний, там, ну, нервовий, і вирішила, скажімо так, дати згоду на реалізацію такого плану. Але явно, ну, вона якби не хотіла, щоб я їхав, оскільки розуміла, чим це може закінчитись.
Дуже дякую. В момент, коли ти військова людина, ти більш переживаєш і відчуваєш фізичну втому чи більш моральну?
В принципі, воно пов'язане, твій фізичний стан з твоїм, ну, моральним. Якщо у тебе добрий фізичний стан, якщо ти там тренуєшся, ти знаєш, що тобі буде легше, у тебе менше там якихось переживань, хвилювань. Ну, завжди треба бути в нормальному фізичному стані, і в тебе буде більше впевненості, що ти там зможеш банально дійти до якогось місця там і виконати свою задачу. Тому, ну, тут напевно, більш важливий фізичний стан. Ну, моральний, оскільки там ти в колективі, навіть якщо у тебе є якісь переживання там чи проблеми в військовому колективі, там завжди є підтримка якась і завжди може дати стимул у вигляді чарівного пенделя, там, в разі чого. Певно, все ж таки психічний, моральний аспект тут там трохи прикритий в цьому плані.
Угу.
Тому треба фізично себе тримати в формі.
Яка ситуація для вас була найвразливіша, яку ви там, не знаю, найбільше собі запам'ятали, яка відклалася в вашій голові, там, не знаю, на максимально сильно чи на максимально довго?
Не знаю, чи варто про це так говорити. Це таке доволі...
Угу.
Розповім про інший випадок, такий просто банальний. Ну, на певній позиції ми були, і почався обстріл, доволі інтенсивний. Ну, там, це був обстріл з танку. Скажімо так, після декількох так званих прильотів ми вже зрозуміли, що нам пора виходити. Я в певний момент, ну, оскільки дуже важко в амуніції весь час і тримати на собі, то час від часу, ну, для того, щоб там відпочити, то ти знімали.
Угу.
Я був без окулярів. Я був в амуніції, ми все були готові, бо я був без окулярів, ну, тому що, ну, важко весь час ходити. Я щось подумав, що це я без окулярів? Я захисні так, балістичні окуляри, я вдягнув балістичні окуляри, і буквально не пройшло, напевно, і хвилини, як, ну, черговий постріл був, і полетіли там, ну, частини бетону, частини снарядів. Я вже потім з амуніції повитягував два металевих обломки.
І один з них влетів мені в ніс. Тобто, ну, біля ока, в ніс. І, ну, теоретично я міг лишитися без ока, якби був без цих окулярів. Було трохи крові, ну, нічого такого страшного. Це було, в принципі, подряпина, але якби потрапило в око, то це було б, ну, доволі неприємна ситуація.
Це було би страшно.
Ну, от не знаю чому, просто я згадав про окуляри, і треба знати, от, техніка безпеки все ж таки рятує життя і здоров'я, хоч на фронті немає абсолютно безпечних місць. Так? Там відносно є безпечні, скажімо, якщо ти в місті, ну, там в укритті, де навряд чи тебе дістануть, там, ну, ти можеш дозволити собі. Але коли ти виходиш, тобто, ну, виходити без амуніції, ну, ні, я вибачаюсь, навіть, сказати, до вітру доводилось ходити в цій амуніції, це дуже незручно, важко, але тим не менше, ті правила, якими нехтувати, ну, не потрібно. Ну, воно того не варте, умовно кажучи, там півгодини комфорту не варте твого життя чи здоров'я.
Угу. Чи може якісь волонтери, чи якісь групи, чи організації допомагали вам, купували, не знаю, якусь там амуніцію, їжу, якісь там пайки збирали, якісь ліки?
В останній час вже, скажімо так, більш-менш ситуація стабілізувалася, доволі непогане забезпечення вже йде безпосередньо від військових частин, але перший час, особливо перші місяці, ну, де-факто не було нічого. І дякуючи волонтерам, тим, хто нам допомагав, там, простим людям, ну, була можливість якось себе там забезпечити там, речами, навіть їжею. Особисто я, на мій підрозділ співпрацював, наприклад, з фундацією польської Портовітає.
Угу.
І, в принципі, я коли вже від'їжджав своїм авто, то воно попросту було доверху запаковано там різними, починаючи від їжі, закінчуючи там військовою амуніцією. І весь час ми отримали допомогу, і дійсно без цієї допомоги, ну, от особливо перший час, ну, це було просто, ну, нереально, так? Бо не було ні взуття, ну, багатьох, так? Ну, деякісь там, може, полишалось у когось там з військових, але, в принципі, оскільки це розхідний матеріал, то без цієї допомоги було неможливо. І скажу відверто, за рахунок цієї допомоги з боку Польщі, фундації Портовітає, то ми були доволі непогано забезпечені. Тому, ну, я особисто можу лише тільки подякувати вкотре за цю допомогу від польської сторони. І особисто пану Артуру Урбанчику, який, ну, дуже, дуже опікувався, ну, без перебільшення можу сказати, що нами.
нашим підрозділом і, ну, прям особисто приймав участь в забезпеченні, ну, не тільки як, скажімо, як бізнесмен, та, а просто як ну, простий громадянин, проста людина, і він завжди, завжди питав, що нам потрібно, і ніколи, ну, ні в чому не відмовляв. Тобто, якщо нам щось треба було, єдина проблема, яка могла повстати, це просто фізична відсутність чогось, цього якогось, ну, то, що нам потрібно, але завжди, незважаючи від того, що це і скільки коштує, в дуже короткий термін завжди отримували, ну, необхідні речі, які ми використовували при виконанні задач.
Кому ви можете порадити професію військового?
Знову ж таки, як я говорив, ну, якщо ми говоримо про наше військо, да, ну, в Україні, там, ну, воно змінюється доволі різних багато напрямків, тому там фактично може себе знайти кожен, і програміст, скажімо, і людина, яка там цікавиться технологіями. Ну, але знову ж таки, перш за все, це людина з витримкою. Та? Ну, от, стресостійкість, та, так звана. Людина, яка, ну, зрозуміло, що здатна виконувати накази, але, знову ж таки, не бездумно. Бо дуже часто наказ, тобі можуть дати наказ, який тобі може не подобатись, а ти не розумієш навіщо. А ця задача – це лише такий маленький гвинтик, ну, частинка пазлу, і коли ти потім уже там через певний час бачиш якийсь глобальний результат, і ти потім усвідомлюєш, а, то я оце робив, мені воно здавалося собі таку дурню для того, щоб потім хтось там якось, ну, все, щоб все це склалось докупи, і вийшов, скажімо, такий дуже-дуже класний результат. Знову ж таки, той, хто має бажання, та, той, хто готовий ризикувати, йти на якісь на певні жертви, ну, заради якоїсь вищої мети. От, і, ну,
Добре, дуже велике вам дякую за те, що ви сьогодні прийшли до нас. Дуже сподіваємося, що вам сподобалось сьогодні з нами бути і що жодне з питань якось супер вас не заділо.
я теж буду на це сподіватися. Дякую вам.
В сьогоднішньому випуску ми дізналися з вами трішечки більше про професію військового. А якщо ви хочете дізнатись більше цікавинок про інші професії, залишайтесь з нами. Ваш HireQ App.